Наші шановні партнери, вони е, виходять з тієї логіки, яка ну, вже була, да, логіка підтримки України. Вони зараз е, зрозуміло, що треба її нарощувати. І вони розуміють позицію десь нашу, її озвучив президент Зеленський, тому що, ну, якби не всі виконують своє домашнє завдання, грубо кажучи, да, тому що той ПланПеремоги і ті потреби до партнерів, які озвучувались публічно і абсолютно на найвищому політичному рівні, в залі Верховної Ради був презентований ПланПеремоги, ну, вони виконуються, але не настільки, наскільки треба було б, щоб Україна могла зупиняти ворога, давати відсіч, зберігати свої стратегічні і тактичні плани щодо тих чи інших операцій, мати їх на високому рівні і запобігати безпосередньо вже цим жахливим дійсно ударам, які нові надходять, да, там дійсно це стосується ударів балістичними ракетами сьогодні по Києву, це стосується і знов цих розмов про якісь орешників нескінченних, і, звичайно, це стосується наземних операцій. Дійсно, ми бачимо значну ескалацію, пов'язану з Херсоном, і спробу форсування, і так далі. І мені здається, що це, ну, може бути тільки, як то кажуть, початок цієї операції. Ну, звичайно, і базовий наш основний фронт, який простягається від, абсолютно від Херсону до зараз до Курщини, його весь треба тримати, весь треба підтримувати. Для цього треба снаряди натівські, натівські, для цього треба бойові машини, для цього треба зброя, для цього треба реактивні снаряди, для хімерсів і так далі. Звичайно, треба далекобійна наша ракетна можливість, яка зараз є, і ми бачимо, що вона дуже непокоїть Росію. І ми можемо сказати, що це вдалий такий крок з точки зору плану перемоги президента Зеленського. І це був, якщо пам'ятаєте, другий пункт. Перший пункт був запрошення в НАТО. Над цим працюємо, працює президент, працює країна, всі працюють. Але другий пункт був надати дозволи бити далекобійними ракетами, і він працює. Тобто ми бачимо, що ті об'єкти, які обирають наші військові, ну, очевидно, в контакті з колегами, вони дуже важливі, вони дуже такі сенситивні для Росії. Це аеродроми, це нафтопереробні там підприємства і так далі. Це все викликає, ну, постійно таку рефлексію з їх боку, що це якби знов таки вони б не хотіли, щоб це відбувалося. Звичайно, треба продовжувати працювати над всіми треками і над треком, яким зайнявся дуже активно останні два тижні дійсно президент. Це європейський трек, так званий. Ну, не секрет, ми з вами вже в студії неодноразово обговорювали, що На цей такий важкий для України період, коли буде змінюватися адміністрація в Вашингтоні, коли будуть змінюватися підходи, і навряд чи ми можемо розраховувати на таку велику масовану підтримку. Ну, тут і зараз з точки зору Сполучених Штатів, як ми мали раніше, а Європа має займати лідируючу роль і в плані підтримки, і в плані поставок, і в плані фінансовому вона і так її займає, і в плані, ну, таких якихось серйозних екзистенційних рішень з боку Європи.